Доброго ранку всім. 5:00 ранку. Ось робимо прощальний обхід з персиком по бабусиних територіях. Будемо прощатися. Як не було добре в селі, ну, потрібно повертатися додому. Персик наостанок мене вирішив по розах потягати. По колючках всіх обходить. Ми збиралися, воно вже зібрані, чемодани складені. Все. Персик під дверима сидить. У нас ще є півгодини. То ми вийшли прогулятися з персиком, обійти територію наостанок. Персюнь, не хвилюйся. Ще постараємося, приїдемо до бабусі. Персику дали заспокійливе, щоб на дорогу. Перед тим декілька днів давали, щоб не хвилювався і легше дорогу переніс. Якщо буде все добре, то о 9 будемо вже вдома в Києві. Я так надіюсь. Да, Персюнь? <laughs> Все, обдивляється вже. А так я зараз зніму, щоб було мордочку видно. Да? Щоб мордочку було видно. Сидить на підвищенні. Це тільки що поїзд приїхав, у нас тут недалеко желізна дорога. Верніше, ну там через одну хату. І персик слухав, як поїзд їде. Да, Персюнь? <laughs> Видивляється, треба подихати свіжим повітрям, бо потім в переноски годинки 3 буде сидіти. Відповідно, ми його будемо відкривати переноску, але гуляти він по автомобілю не зможе. Да, Персюнь? Передавай всім вітання, кажи, все буде добре. До нових зустрічей вже з квартири.